Даним законопроектом передбачається додаткова сертифікація тренерів. Тобто, якщо тренер з дзюдо захоче викладати і бути тренером з карате, йому потрібно буде пройти додаткове навчання, отримати додатковий сертифікат від відповідно профільної федерації. Норми та правила будуть розроблені Міністерством молоді та спорту. Даний законопроект буде ще доопрацьовуватися до другого читання, але важливо говорити про те, що додаткова сертифікація насправді дасть більше знань нашим тренерам, тому що сьогодні спорт дуже сильно розвивається. Сьогодні розвивається спорт ветеранів війни, розвиваються адаптивні види спорту, і тренер повинен пройти додаткове навчання, якщо для прикладу він є тренером з баскетболу, а в майбутньому буде працювати з нашими ветеранами і навчати їх і займатися їх з такого виду спорту, як баскетбол на кріслах колісних.